Людська пам'ять дуже ненадійна. Ми забуваємо важливі деталі, створюємо спогади і переконуємо себе, що вони є реальними. Та й те, що ми пам'ятаємо, дуже спотворено. Ми пам'ятаємо все так, як самі того хочемо. Профілактика хвороби дешевше, ніж її лікування. Робиш, як усі, не значить, що робиш правильно. Люди можуть помилятися, і часто так і відбувається. Через помилки цілі історичні традиції можуть нести більше шкоди, ніж користі. Те, що хтось служив армії, поліції або інших силових структурах, не означає, що він неодмінно хороша людина і автоматично заслуговує на довіру і повагу. Якщо ти знаменитість, це не означає, що ти автоматично стаєш експертом у медичних, економічних чи політичних питаннях. Усі чудово розуміють, що твоя експертна думка кимось проплачена. Старший не завжди означає, що мудріший. Мудрість визначається тим, як грамотно ти розпоряджаєшся своїм часом, а не тим, скільки в тебе цього часу було. Іншими словами, тупі люди теж старіють. Якщо ти проводиш багато часу на роботі, це не означає, що ти добре працюєш. Є десять років досвіду, а є річний досвід, який повторюється десять разів. Якщо я з тобою не згоден, з цього не випливає, що я тебе ненавиджу. І навпаки, якщо я згоден з тобою, це не означає, що ти мені подобаєшся. Ми всі упереджені у своїх переконаннях. Тільки тому, що це дозволено законом, не означає, що ти можеш це робити. У нас свобода слова. Ти можеш говорити, що хочеш, але це не означає, що люди після цього не стануть називати тебе покидьком. Є свобода дії, а є наслідки цієї дії. Більшість людей не дуже розумні, і навіть розумні часто туплять. Часто так буває, що ти можеш бути тупим, як пробка, але якщо особисто відданий своєму босу, можеш не сумніватися, ти зробиш хорошу кар'єру. У тебе може бути ай к'ю, як у мамонта, але ти отримуватимеш шестизначну зарплату і керуватимеш реально розумними, талановитими та освіченими співробітниками. Народження дитини не робить тебе експертом у вихованні. Дитина нічим тобі не зобов'язана лише тому, що ти її народила. Діти не ухваляли рішення народжуватися, це зробили їхні батьки. Тому й турбота про дітей – це обов'язок батьків, поки вони живі. Ні, я не стверджую, що треба нянчити дітей, коли їм за тридцять, але як батьки ми повинні навчити дітей жити у цьому світі та бути самостійними. Батьки завжди залишаються на вищому рівні. Вони завжди годувальники, наставники та вихователі для своїх дітей. Тож не треба поводитися так, ніби твої діти тобі щось винні.
Якщо ти багатий, це не означає, що ти вмієш заробляти гроші, і ти автоматично не стаєш експертом із фінансових питань. І ще це не означає, що ти розумний, хоча люди чомусь так вважають. Не треба заводити собаку, кішку або будь-якого іншого вихованця, якщо в тебе немає стабільного джерела доходу. Тварин треба годувати, лікувати, їх треба доглядати. І все це коштує грошей, чималих грошей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми думками у коментарях і бережіть себе.